Станом на сьогодні ми працюємо з YASNO як з постачальником електричної енергії, і ця компанія дуже нам суттєво допомогла в оформленні документів як активного споживача. На свинокомплексі у нас встановлено дві сонячні станції, це дахова та наземна, які дають нам можливість економити електричну енергію шляхом самозабезпечення електричної енергії.
Під час сьогоднішньої конференції отримано було дуже багато відповідей на запитання саме про встановлення зарядних станцій в інтеграції з сонячними панелями. Наші клієнти завжди запитують, як це відбувається. Сьогодні ми отримали відповіді на ці питання і дуже багато корисної інформації.
Плануємо запустити завод по переробці сої. Тому в цьому місяці також перейшли на YASNO, оскільки вони запропонували нам вигідніші умови співпраці. Сьогоднішня конференція була для мене цікавою, оскільки зараз плануємо запуск також електростанції для того, щоб стати енергонезалежними, встановлення панелей і таке інше. Тому дійсно була цікава конференція.
Сьогодні була дуже жвава дискусія між бізнесом та енергопостачальником. Обговорювали тренди енергетики, попит на сонячні панелі, на У З, на багато додаткових продуктів. Для бізнесу на сьогодні дуже цікаво і важливо зберігати свою електроенергію і керувати нею в онлайн.